сорокашестирічний уродженець Львівщини, бойовик так званої Д Н Р. Як встановила С Б У, чоловік добровільно приєднався до терористичної організації «Квазіреспубліки» та воював у складі першого армійського корпусу народної міліції Д Н Р. Як повідомили у відомстві, разом з окупаційними військами зрадник з позивним «Поляк» неодноразово обстрілював позиції військовослужбовців З С У у Маріуполі. Окрім бойових дій, він проводив і інформаційну пропаганду. Неодноразово фігурував в інтерв'ю з воєнкором країни-терористки, де нівелював значення української влади. А згодом на камеру Поляк демонстративно здійснював артилерійський обстріл з граду по Азовсталі. Слідчі С Б У зібрали масив доказової бази, яка підтверджує протиправну діяльність бойовика. І заочно повідомили про підозру у державній зраді, участі в непередбачених законом воєнізованих або збройних формуваннях і участь у терористичній групі. Галицький райсуд Львова виніс зловмиснику вирок – п'ятнадцять років позбавлення волі з конфіскацією майна.